Слава Україні! Понад дві тисячі чотириста дітей постраждали внаслідок атак Росії. У Летичеві жінка вдарила ножем свого знайомого. Посівна на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні загинули шістсот чотири дитини внаслідок збройної агресії Росії. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора. Ще тисяча вісімсот сімнадцять дітей поранені. Загалом постраждало більш ніж дві тисячі чотириста двадцять одна дитина. Найбільше у Донецькій області, а саме шістсот тридцять три. У Харківській області чотириста сімдесят, у Херсонській – двісті дві, у Дніпропетровській – двісті три, Київська область – сто тридцять шість дітей, Запорізька – сто сімдесят, Миколаївська – сто вісімнадцять. Верховна Рада підтримала доопрацьований законопроєкт про цифрову інфраструктуру, враховувавши пропозиції президента України Володимира Зеленського. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк у Телеграм. За проголосували двісті сімдесят один депутат. Законопроєкт спрощує отримання землі для розгортання електронних комунікаційних мереж. Це прискорить розвиток чотири джі, п'ять джі та відновлення зв'язку. Оринська громада на Кам'янеччині попрощалась із захисником. Віталій Тулупцов повернувся додому на щиті. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у госпіталі Києва внаслідок ускладнення стану здоров'я мужній захисник, оборонець України Віталій помер. Траурний кортеж із тілом загиблого героя зустрічали на колінах, схиливши голови в жалобі. Поховали захисника на кладовищі села Адамівка. Захиснику навіки п'ятдесят один. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Летичеві жінка завдала проникаючого ножового поранення своєму знайомому. В одному з приватних будинків двадцятисемирічна місцева жителька та її двадцятисемирічний знайомий разом розпивали спиртне. Потім між ними виникла сварка, в ході якої жінка схопила ножа та завдала чоловікові удар у живіт. Оскільки в потерпілого не було мобільного телефону, він вибіг з будинку та подався за допомогою до друзів. Ті викликали швидку. А медики вже повідомили про те, що сталося, до поліції. Потерпілого госпіталізували та прооперували. Наразі його стан лікарі оцінюють як стабільний. Правоохоронці затримали нападницю, їй вже оголосили підозру. Їй загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
У Хмельницькій області в межах чотирнадцяти тисяч гектарів висіяли ранніх ярих зернових культур. Це становить шістнадцять відсотків від наміченої площі посіву, а саме дев'яносто тисяч гектарів. Про це розповів начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин Хмельницької О Д А Олег Омелянюк. За його словами, розпочато посів кормових культур, зокрема однорічних та багаторічних трав. Паралельно сільськогосподарські підприємства здійснюють закриття вологи в ґрунті та проводять його підготовку до посіву. Загалом ярих культур урожаю дві тисячі двадцять п'ятого року в регіоні планують посіяти в межах вісімсот вісімдесят тисяч гектарів. Майже один мільйон гривень отримали роботодавці Хмельниччини за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Відтепер роботодавці зможуть отримати компенсацію за облаштування робочих місць для своїх працівників, які є ветеранами і ветеранками з інвалідністю та повертаються на свої місця роботи. Крім того, компенсацію можуть отримати самозайняті особи, ФОПи з інвалідністю, в тому числі й внаслідок війни. Про це повідомили в Хмельницькому обласному центрі зайнятості. За їх сприяння цьогоріч уже дванадцять роботодавців отримали компенсацію за облаштування робочих місць для працівників з інвалідністю. Їх розмір склав майже мільйон гривень. Завтра у Хмельницькому з дев'ятої ранку у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами призупинять водопостачання вулиці Панаса Мирного, а саме будинки від першого до тридцять третього та від другого до двадцять шостого, вулиця Залізняка, будинки один, один А, один Б, один В, а також від будинку номер два до будинку вісімнадцять. Вулиця Кармелюка, вулиця Лісогринівецька, будинки двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять чотири, дріб один, двадцять чотири, дріб два, двадцять чотири, дріб три та тридцять вісім А. Старокостянтинівське шосе два, два А, два Б, два В, два Г, два, дріб один Б. Вулиця Січових Стрільців, вулиця Озерна, а також Ж К Перший парковий, Барви та Агора. Обіцяють відновити водопостачання о двадцятій нуль нуль. Наразі ми прощаємося. Дякуємо за вашу увагу та довіру. Долучайтесь до соціальних мереж телеканалу, аби бути в курсі всіх подій країни та світу. Бажаємо мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.